У Каїрі десятки бородатих поліцейських вийшли протестувати під будівлю президентського палацу. Єгипетські правоохоронці, що їх за носіння бороди МВС ще торік відсторонило від роботи, вимагають від президента Мурсі повернути їх на службу. 20 лютого Верховний суд країни дозволив бороданям повернутися до лав поліції, проте МВС і далі зволікає з їхньою реінтеграцією.
إحنا لا يوجد في القانون أو الدستور ما يمنع هذا الحق بالنسبة لنا.
Ніщо в законі або конституції не забороняє це право.
إحنا لجأنا إلى جميع الطرق القانونية للحصول على هذا الحق، وأخيرا بعد تجليل هذا السعي بحكم الإدارية العليا بعودتنا للعمل، بنطالب السيد الرئيس بإصدار قرار اداري بانهاء هذا الأمر، باعادتنا إلى عملنا وانهاء هذه الأزمة.
Ми вдалися до законних способів, щоб отримати право носити бороду. І нарешті Верховний суд вирішив, що ми можемо повернутися на роботу. Тому ми просимо пана президента видати офіційний указ, аби припинити цю дискусію, дозволити нам повернутися на роботу і покласти край цій кризі. У Єгипті носіння бороди суперечить уставу. В МВС вважають, що кожен поліцейський повинен мати охайний вигляд і справно голитися. З Каїра передає кореспондент euronews.
بإطلاق اللحى من عدمه لضباط وعناصر الأجهزة الأمنية يبدو للوهلة الأولى بأنه صراع على المظهر العام لهؤلاء الضباط، لكنه في الواقع صراع بين برنامجين سياسيين يحاول كل منهما فرض نفسه على الأرض.
Дозвіл або заборона на відрощування бороди здається, на перший погляд, питанням про зовнішній вигляд, але насправді це конфлікт між двома політичними підходами, що їх кожна зі сторін намагається насадити в цій країні.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.